Шукав легкий заробіток, а отримує до десяти років позбавлення волі. До поліції Івано-Франківська надійшло повідомлення про загорання автомобіля на одній із вулиць обласного центру. На місці події рятувальники локалізували пожежу, а правоохоронці встановили, що пошкоджений транспортний засіб підпалили за допомогою легкозаймистої рідини.
Оперативники управління карного розшуку спільно з працівниками Івано-Франківського районного управління поліції провели комплекс заходів для встановлення особи зловмисника. Завдяки зібраним доказам вони викрили двадцятитрьохрічного франківця та затримали його в обласному центрі.
Напередодні події зловмисник знайшов у телеграм-каналі оголошення про підробіток. Куратор з країни-агресора запропонував підпалювати військові автомобілі за винагороду. Зловмисник знайшов цивільний автомобіль, але замаскував його під військовий та вночі підпалив.
Слідчі затримали зловмисника у процесуальному порядку. Його дії кваліфікують за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України – це умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років. За процесуального керівництва окружної прокуратури міста Івано-Франківська затриманому повідомлено про підозру. Суд обрав запобіжний захід – це тримання під вартою.
Поліція Прикарпаття закликає громадян не співпрацювати з ворогом та не піддаватися його провокаціям. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на Вежі.